Сьогоднішня прес-конференція представників добровольчих батальйонів, взагалі представників національно-патріотичних сил, людей, які робили фактично своїми руками, своїми тілами революцію гідності, досить характерна. У всій країні нам розповідають про те, що реваншисти режиму Януковича хочуть взяти владу в свої руки. При цьому, як стверджують представники національно-патріотичних сил, таких утисків, як вони зазнають сьогодні, вони не зазнавали за часів Януковича. І в них виникає логічне питання. Вони боролися, проливали кров, вони зараз проливають кров на сході України. Завдяки їм, фактично, при владі знаходяться ті люди, які на них сьогодні тиснуть.
Я потрапив в сюжет сімнадцятого каналу нещодавно, де вони начебто викривали людей, які, можливо, причетні до вбивства журналіста Павла Шеремета. Вони показали там фотографію якоїсь, скріншот якоїсь підозрілої людини, яка уходила з цього місця, показали мою фотографію і сказали, що начебто ця людина, вона, ну тобто я, могла бути на місці і може бути причетна. Ну, спершу я абсолютно не занепокоївся, тому що я знаю, хто працює на сімнадцятому каналі, що це взагалі за канал, прокремлівський, сепаратистський, можна сказати, і складно взагалі його працівників називати журналістами, тому що їх багато разів викривали в дезінформації. Мені просто стало прикро, що мою фотографію, по якій мене легко можна було ідентифікувати, мою особу просто прив'язали до цього злочину і вплели мене під надуманим приводом, тому що я абсолютно не згоден на цю людину, в центрі Києва в той час не перебував, був далеко, ну і це легко перевіряється. Але буквально вже через два дні мені стали дзвонити мої е, колеги, службовці Національної поліції. Мені стали дзвонити працівники Головного управління Національної поліції в Київській області, які не бачили сюжету сімнадцятого каналу, а позвонили і почали розпитувати, чи у мене все добре, чи не фігурує в якихось кримінальних справах, ну чи я взагалі на волі, а не вже під вартою. І коли я у них почав розпитувати, вони кажуть, що почали спочатку ширитися такі чутки, щоб мене перевіряли вже офіційно правоохоронні органи на причетність до цього злочину, до вбивства Павла Шеремета. А одна людина навіть сказала, що бачила документ, в якому йшло розпорядження перевірити мене на причетність до цього злочину.
Проте фотографії, да, і що начебто він знаходився на місці вбивства Шеремета. Черговий раз говорить про, знову ж таки, можливо, спробу повісити все на знову націонал-патріотів. Виникає ще більше запитань, знову ж таки, до цієї влади. Ми хочемо розкривати злочини, чи ми хочемо призначати винних, чи ми знову хочемо ламати людські долі.
Справа вбивства Бузини не розкрита. Справа вбивства Шеремета не розкрита. Чомусь е-